Є по 15 і по 20 ось такі помідорчики. Є роздріб по 30, є перчик по 60, роздріб ось такий 30. І перчик роздріб 30 ось такий. Огірочки є по 45. Дивіться, які гарні. На засолку якраз буде супер. От помідори також тут є різні. І по 30, і по 40. Є різних кольорів, рожеві, жовті, червоні. Ось такі червоні по 40 і далі рожеві по 50. От є біб вже. А біб по скільки?
70, 35.
По 70 і по 35. Салат 30.
Салат 30.
Запитувались за бурячки.
Буряк, морква, цибулька по 20 гривень пучок.
Буряк, морква і цибулька по 20 гривень. А ось такий кріп по 10 в'язка.
По 10 м'ясо.
Це відразу на початку зеленю ряд. Тому кому треба, маєте можливість ще підходити. А петрушка?
По 20 м'ясо.
120. А по скільки шпарагівка?
100.
По 100. Ой, горох запитували.
А вистачить, буде видно вам.
А горошок?
180 кілограм.
180 кілограм. І чому шпарагівка? 180. А огірочки ось такі? По 80. Це ґрунтові? Ґрунтові.
Доброго дня.
Добрий день. Огірочки по скільки?
Нам ринок села. Огірочок по 50 може бути по 40 сьогодні розмір навіть.
50-40 роздріб.
Кабачок по 20.
Кабачок 20, капуста по 20, соліст по 20 гривень ось така картопелька.
Капусточка 20. 40 соліст картопля на роздріб середня по 20 гривень. Дивіться, як чиститься. Легенько. Хоп, хоп.
Та можна взагалі не чистити, трошечки помити і все. А цибулька?
Це 10 за пучок, якщо на роздріб.
10 за пучок, це на роздріб, 8 гурт.
8 на гурт. Да, можна на гурт по 8. Салат 30 на роздріб, 25 на гурт.
Салат 30 на роздріб, 25 на гурт.
Щавель 70.
Щавель 70, базилік 250.
Базилік 250. Петрушка 70, що кучерява, що звичайна.
Ось така петрушка 70 і та, і та. Кріп по 100, чесничок 25-20.
Кріпчик по 100. І чеснички 25, можна по 20.
І це все цибулька по 20.
І така цибулька 20 гривень. А і ромен 40 гривень за кілограм.
І ще є ромен. Скільки він? 40 гривень за кілограм. І дивіться, і це все є 13 місце в рядах, де є зелень. От підходите, подивіться, скільки тут всього є. Підходите і вибираєте.
Кожного дня.
Кожного дня тут є, та, зранку до вечора.
Зранку до ранку.
<laughs> Зранку. Гарних продажів. Скільки помідор?
Гуртом 30.
Гурт по 30, але великий і гарний. Так, ой, тут є такі перчики, різні види. Зараз ми запитаємося за них. Перчик любий. Скільки такий?
По 120.
120, ось такий.
Це геркулес, він ще розірваний по 90 гривень.
Ось такий по 90 геркулес, баклажанчик.
А помідори 50-60, як який? По 40 гривень.
50-60 є різний. А ось такий перчик по 50, а помідорчики
По 50-55. Від 35 до 40.
від 35 до 40. І ще скажіть огірок.
По 40 гривень, сьогодні піднялася.
Зараз покажу огірочок. По 40 гривень. Це все є ми в сьомому ряді в кінці ряду. О, по 15 кабачок, помідори по 40, по 40.
По 50. А жовті? По 70. Ось такий жовтий. Ой, це все також сьомий ряд. Є закінчення. Дякую. Тут також є на роздріб. На роздріб по 50 ось такий огірочок. По 30 помідор. По 35 є різний.